Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Китай оголосив про запровадження дзеркальних обмежень на участь компаній з Європейського Союзу у закупівлях медичного обладнання. Відтепер підприємства з ЄС не зможуть брати участь у державних тендерах Китаю на постачання певних видів медичних виробів, якщо сума закупівлі перевищує 45 мільйонів юанів. Це приблизно 6,3 мільйона доларів. Як повідомило Міністерство фінансів Китаю, нові правила починають діяти вже з цієї неділі.
Це рішення стало відповіддю на попередній крок Європейського Союзу. У червні цього року ЄС переважною більшістю голосів схвалив обмеження для китайських виробників медичного обладнання щодо участі в державних закупівлях у країнах Євросоюзу. Такі дії ЄС були викликані стурбованістю з приводу надмірного проникнення китайських компаній на європейський ринок держзакупівель.
Китай у своїх коментарях раніше заявляв про прагнення усунути місцеві протекціоністські бар'єри, аби стимулювати споживання внутрішнього попиту. Проте останні події показують, що у відповідь на європейські обмеження Пекін обирає стратегію дзеркальних санкцій. Тобто це сварка між двома сусідами. Китай і ЄС посварились через доступ до ринку медичного обладнання. І це ще не все. Тепер європейським компаніям буде важче продавати свої товари в Китаї, а китайським у ЄС. Це може призвести до того, що хороші, потрібні для людей медичні товари стануть дорожчими або зникнуть із продажу взагалі. Нагадаю деталі. Європейський Союз вирішив обмежити участь китайських компаній у державних закупівлях медичного обладнання, якщо сума контракту більше за 5 мільйонів євро. Тобто, якщо лікарня чи держава хоче купити медичне обладнання на велику суму, китайські компанії більше не зможуть подавати свої пропозиції на такі тендери.
Європа каже, наші компанії хочуть продавати медичне обладнання в Китай, але не можуть. Китай не дає їм доступу до своїх державних закупівель. Тому ЄС вирішив, якщо Китай не пускає нас, то ми також не пускатимемо китайські компанії на свої великі державні закупівлі. Це правило зачепить приблизно 60% витрат Європи на закупівлі медичних товарів. Це величезні гроші, близько 150 мільярдів євро. Ще ЄС обмежив, щоб у тендерах перемагали ті компанії, в яких не більше половини деталей або матеріалів з Китаю. Ці обмеження стали першими, коли ЄС використав новий закон, прийнятий у 2022 році. Цей закон називається «Міжнародний інструмент держзакупівель». Його придумали, щоб інші країни не закривали свої ринки для європейських компаній без відповіді.
Китай незадоволений і каже, ЄС називає себе відкритим ринком, а сам поступово стає закритим і протекціоністським, тобто захищає своїх виробників від зовнішньої конкуренції. Китай вважає, що Європа діє несправедливо і використовує подвійні стандарти. Китайські медичні товари зараз дуже популярні в Європі. За останні кілька років їхній експорт сюди більш ніж подвоївся. Тому для Китаю це рішення ЄС – це серйозний удар.
ЄС каже, ми готові скасувати ці обмеження, якщо Китай зробить свій ринок більш відкритим і дасть європейським компаніям продавати товари на своїх державних тендерах. Але поки що Китай нічого не змінив. Обмеження ЄС стосуються всього – і масок, і сканерів, і навіть медичних роботів. Але більшість закупівель, приблизно 96%, не підпадають під ці нові правила, бо вони зазвичай менші за 5 мільйонів євро. Крім того, приватні клініки можуть і далі купувати китайське обладнання без обмежень. Цю тему точно обговорюватимуть на зустрічі ЄС і Китаю, яка пройде наступного місяця. Вони святкуватимуть 50 років співпраці, але замість свята буде багато суперечок.
Тим часом Європейський Союз висловив серйозне занепокоєння тим, що Китай обмежує експорт рідкоземельних металів на додачу і магнітів, які дуже важливі для виробництва і автомобілів та іншої техніки. Про це заявив торговельний комісар ЄС Марош Шефчович під час зустрічі зі своїм китайським колегою Ван Вентао. Китай почав вводити обмеження на продаж рідкоземельних матеріалів за кордон. Ці матеріали потрібні для виготовлення магнітів, які встановлюють майже у всіх сучасних речах від автомобілів і пральних машинок до різних електроприладів. Через ці обмеження європейські заводи відчувають проблеми, особливо автовиробники, такі як Mercedes і BMW. Вони вже готуються до можливого дефіциту і починають запасати потрібні деталі. Один з експертів зазначив, що ситуація дуже серйозна і заважає нормальній роботі цілих галузей. Він порівняв її з кризою через брак чіпів під час пандемії коронавірусу, коли багато автозаводів зупинилися.
На зустрічі китайська сторона пояснила, що обмеження пов'язані з тим, що деякі матеріали можуть використовуватись і в цивільних товарах, як авто чи техніка, і у військових цілях. Але коли сторони порівняли свої дані про торгівлю, виявилось, що цифри не збігаються. Тому домовились обмінятися докладнішою інформацією та продовжити переговори найближчим часом. ЄС хоче знайти системне рішення, щоб у майбутньому уникнути затримок і нервування для компаній.
Рідкоземельні магніти є в багатьох речах, які ми використовуємо щодня. Якщо їх не буде або вони подорожчають, це вплине на ціни на авто, побутову техніку та інші товари. А головне, збої в постачаннях можуть призвести до зупинки заводів і втрати робочих місць.
А тим часом Франція б'є на сполох. Кажуть, китайська продукція загрожує вбити європейську промисловість. Франція закликає Європейський Союз посилити митний захист, щоб зупинити наплив дешевих китайських товарів, які загрожують знищити промисловість континенту. Про це заявив міністр фінансів Франції. Нині китайські компанії мають потужності, які дозволяють їм контролювати понад 50% світового ринку майже в кожній галузі. Це створює нерівні умови, бо європейські виробники просто не витримують такої конкуренції. Тому Європа вже почала вводити мита на сталь і автомобілі з Китаю, але цього недостатньо, як пишуть у виданні. Міністр фінансів закликав змінити правила, щоб мати більше можливостей захищати європейські товари. Його слова відображають усе більше занепокоєння в Парижі, що дії Сполучених Штатів, зокрема президента Дональда Трампа, які змінюють світову торгівлю, можуть боляче вдарити і по Європі. Адже через американські обмеження китайські товари шукають нові ринки і потрапляють до Європи.
Китай не залишився осторонь. Він оголосив антидемпінгові мита на європейські бренді, але зробив виняток для великих виробників коньяку, які погодилися дотримуватися мінімальних цін. Це стало відповіддю на рішення ЄС 2024 року запровадити мита до 45% на китайські електромобілі. Крім того, Китай скоротив запланований саміт із лідерами ЄС із 2 днів до одного. Ще одна ознака того, що відносини між Європою та Пекіном погіршуються. Міністр промисловості Франції Марк Феррачі також заявив, через торгові обмеження США китайські товари, які раніше йшли на американський ринок, тепер потрапляють до Європи. А це створює небезпеку для європейських заводів у багатьох галузях.
Тож можемо сказати, що між Європою та Китаєм розгортається економічне протистояння. Європа обмежує Китай у медичних тендерах, Китай відповідає своїм обмеженням і одночасно ускладнює експорт важливих матеріалів. Це як ланцюг проблем, де кожен наступний крок лише погіршує ситуацію. В результаті страждають звичайні люди, адже це може вплинути на ціни і доступність потрібних товарів від медобладнання до автомобілів, техніки тощо. Ну і до цієї всієї схеми ми можемо з легкістю вписати торгову війну Трампа. От як зазначили от майже в самому кінці видання Bloomberg, що якраз таки через ці обмеження Китай шукає нові ринки і дійсно знаходить їх в Європі. Але це таке короткострокове, ну, можна сказати, короткострокова хороша новина, бо якщо попит покривається тут і зараз, і це для Європи окей, то якраз таки в довгостроковій історії вони підсідають на цей гачок, про що самі і говорять, і кажуть, що це абсолютно невигідно і що це може згубити їхню економіку, їхні галузі. І знову ж це не тільки про гроші, друзі, знаєте, це ще й про геополітичну залежність тих рішень, які відбуваються. Так чи інакше, Європа намагається балансувати і між Сполученими Штатами, і між Китаєм, в тому числі і між Росією і Україною, закуповуючи, ну, деякі країни закуповують і досі зріджений природний газ. Не будемо тикати пальцем, всі так знають, напевно, хто. Ну, не будемо тикати пальцем так. Про це ми говоримо дійсно дуже багато, і вони намагаються покрити свої певні проблеми, які в них існують, але разом з тим розуміють, що центральна загроза все ж таки знаходиться в Росії і закликають допомагати Україні.